Церква вспоминає пам'ять святих апостолів от сімдесяти Філімона, Архіпа і равноапостольної Апфії. За них вспоминає апостол Павел в посланні к Філімону. Там був случай, коли в одного багатого чоловіка утік від нього раб, слуга. Но той раб потім прийняв християнство, і Павел повертає його до свого господина, но вже пише господину письмо. Він у тебе пішов, була причина. Но тепер прийми його обратно, без обіди. Но прийми його вже не як раба, а як брата во Христі. Так впервые християни переіначували, міняли, пережовували, змінювали дух Римської імперії, дух рабства. Всі ми во Христі браття і сестри. Вот почему Господь і нині каже посланник Філімону. Пише вам Павел, узник, тюремщик Ісуса Христа, Тимофея, не забувай, все, що освящається молитвою, стає святим. Всякое творення Боже дуже добре, якщо воно сприймається з благодаренням. Якщо ти приймаєш їду з благодаренням, вона буде вкусна тобі, приятна. Бог тобі буде дарувати то, що потім в будущому ти почувствуєш не просто случайне явлення, а особливий дар Божий. Веди себе між людьми скромно, а всякі сільські басні, бесіди, брехні откидуй і не приймай в них участие, а упражняйся в благочестію. Бо тілесне упражнення, фізичні вправи, полезні, бо і медицина каже, но є одна фізкультура більш сильніша, ніж фізична, ім'я котрій духовна фізкультура. Упражняй себе в благочестії, бо благочестіє на все полезно. І обітування має, обіцянку має будущого життя. Благочестіє – особий вид фізкультури духовної, котрим займаються православні християни, і сей світ, обезумівши від злоби, не впізнає такі діяння і не вважає їх за розумні. Що в всьому світі, особливо нині, двадцять перший вік, украсти – то іскусство. Украсти, потім не бути судимим – і ще більше іскусство.
Набрехати, обманути, оклеветати – це іскусство, за це нині платять гроші великі. А от за правду, а за правду треба пострадати, і штрафи платити, і тюрму йти, і суд терпіти. Увы, такий сесь двадцять перший гнилий вік. Там, де є віра в Бога, народжується братська любов, а у керівників братське відношення до подчинених. Там, де керівник безбожник, а ще й професіональний злодій і тот бандит, котрий збирав податки по базарам, потім став великим начальником, він не перестав бути бандитом, навіть попавши на високі шабелі власти. Но, будучи ще й безбожником, горе тому народу, над котрим такий чоловік стане начальником. Тут основне правило, каже Павел Тимофею, не отвлікайся различними другорядними подробностями. Нині маса людей читає подробності цілого світа, а деколи не знають новини у власній сім'ї, не знає новину власного села, власного міста. Читають історію различних регіонів, а свою історію деколи не знають, або так роблять визволителі, що там ту землю, де вони окупірують, історію скривають, переписують, і в результаті люди корінні власної історії не знають. Як вийти з такого положення? Павел пише послання к Тимофею, перше послання, четверта глава. Вникай в себе і в ученіє, занимайся сим постоянно, так поступаючи, і себе спасеш, і тих, котрі тебе слухають. Вот образець для православних. Не вникай у сусідські справи, вникай у себе. До речі, русинське слово «никати», воно вже невідоме ні в українській мові, ні в російській, навіть словаки його не знають. Но це слово древнє слав'янське, отсюда уже із префіксом «вникати». Русинське «никати» значить не просто дивитися, позирати, но вникати поглядом, коли на що дивишся, уразумій, вникни в суть того, що видиш, що читаєш і що чуєш. Вникай у себе і в ученіє. Занимайся цим постоянно, бо лиш так поступає, ти православний, не будеш отвлікатися всесвітніми бідами, брехнями, обманами, клеветами, а сам себе будеш спасати і тих, котрі будуть тебе слухати.
А це слово передано через святого преподобного Серафима Саровського у такій формі. Стяжи благодать, собирай благодать Божию, спасайся сам, і довкола тебе будуть спасатися тисячі. Вот почему ми кажемо: Господи, молитвами нині Філімона, Архіпа і Апфії, одного з котрих язичники так побили, многократно ножом го різали, що поки довезли його на суд, помер, а других предали побивати камінням. За що? За віру во Христа, за правдиві слова. Та історія уже тягнеться. Дві тисячі років людство має християнство, а цей світ не перестає сопротивлятися християнству. Любі ідеології придумували безбожники, щоб лише людей оттягнути від Христа. І удивительно, уважні православні вникають у себе і в написаноє. І тільки православний прочитав дурницю, на першому слові прекращає читати в сторону. Включив канал телевізора, тільки почув першу брехню, переключив, запомнив, які канали, які передачі, в яких програмах не є правди, ні він, ні його друзі більше ці програми не дивляться. Почому? Бо розумні вникають у себе в ученіє, формують себе спортсменів, займаються фізкультурою духовною. Ну, а люди безбожні, нецерковні, от нічого делать, сидить перед телевізором зрана до вечора. І скільки лжи йому заб'ють у голову. Та він, бідний, рідну жену завтра лишить із-за того, що учув у телевізорі. Друзів лишить, мамину віру откине. Почому? Бо він предався єдиному авторитету, а на сьогоднішній день самому варварському ето авторитету інформаційному. Вот почему, взирая на подвиг наших святих, взирая на подвиг наших предків, молім Бога, щоб ми ніколи не чули і не собиралися слухати чужі бесіди, негодні бабські бесіди, сільські казки, сільські брехні. Все це откидувати, а держатися істинної, благодатної, канонічної православної церкви, бо лиш так поступає. І, може, будемо в цьому світі і ненавидимі, а може й судимі, може й биті, але, невзирая на що, у вічності буде фініш, коли ми зможемо бути з усіма святими наслідниками Царства Божого. Амінь.